Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на обід вареники з печінкою і шкварками. Такі вареники дуже смачні і ситні. Багато із вас готують такі вареники, а я хочу показати те, як готують їх у нашій сім'ї. І так, спочатку я приготовила начинку. Це товчена картопля і смажена цибуля з печінковим паштетом. Печінковий паштет – це відварена до готовності печінка, смажена цибуля з морквою, і це все добре перебите в блендері з додаванням солі і чорного молотого перцю за смаком. Далі беремо, розкачуємо тісто. Тісто дуже м'яке, ніжне, податливе і дуже приємно з ним працювати. Як я замішую таке тісто, залишу силочку. І так, тісто розкатали, вирізаємо стаканом ось такі кружечки. Вирізали. Тепер на кожен кружечок кладу по столовій ложці начинки. Ми любимо, щоб начинки було багато. Тепер просто заліплюємо вареники. Ось подивіться, як легко і просто ліпиться це тісто. Дуже легко. І воно не розварюється. Ось так. Просто вареники ліпляться самі, можна сказати. Просто красота. Вода у нас уже гріється. Вареники наліпили. Тепер робимо засмажку. Сало нарізаємо кубиками, можна великими, можна маленькими, хто як любить. Ми любимо маленькими. Ось так. Нарізали. Беремо одну цибулину і теж нарізаємо не дрібно. Ви можете нарізати дрібно, якщо вам більше так подобається. Ми любимо, щоб цибуля була нарізана ось таким способом. І так, беремо розігріту сковорідку, кладемо сало, обжарюємо його, додаємо цибулю і жаримо до зарум'янення цибулі. Вода закипіла, кидаємо вареники і варимо до готовності. Поливаємо зверху салом з цибулею. Ось так. І приємного всім апетиту!